Зараз я збираю на десять F P V дронів для моїх хлопців з вісімдесят восьмого окремого батальйону тридцять п'ятої бригади. Це там, де ми проходили службу, де досі зараз працюють разом з ними, з морпіхами наші бориспільчани. Ось, збираємо їм на десять дронів, загальна сума сто п'ятдесят тисяч. десять дронів F P V. Вони дуже файно зараз почали працювати, ось, тому їм дуже це потрібно. Вони важливі зараз, тому що вони дуже сильно заважають противнику вести взагалі якусь ефективну логістику. Вони можуть ці логістичні шляхи, підвоз їжі, Б К, чого завгодно, вони їх перекривають. Тобто ви там з звичайного дрона там побачили, рухається автівка чи рухається техніка, вилітають е, оператори F P V, знищують і все. Більше він там може раз-два ще раз спробує і все. Це дуже сильно їм поскладнює завдання. Плюс це дуже гарний засіб для відбиття штурмів. Тобто, щоб не наша людина йшла з автоматом, з кулеметом тримала, а ми за один-два кілометри бачимо, що там збирається група, чи бачимо, що вона просувається. Ми її нейтралізуємо завдяки цим дронам, і вони вже відкинуті, не доходячи до нашого переднього краю. І тобто ми, ну, <laughs> врятуємо життя нашому піхотинцю.